Вітаю всіх на цьому каналі. Сьогодні в нас знову ремонт, знову ecoflow, але на цей раз ecoflow згоріла не сама по собі і навіть її не спалили. На цей раз станція після кулі. Саме так, після кулі, навіть не після осколку, і куля зайшла в неї верхню частину. Зараз вам продемонструю. Ось там от в верхній частині вже зараз можна побачити отвір біля заглушки. І сюди зайшла куля. Куля пройшла наскрізь станції, тобто зверху зайшла, знизу вийшла, і в процесі проходження вона пробила наскрізь плату інвертора біля реле зарядки. Тобто, наскільки я розумію, зараз доріжки силові входу вони або закорочені, або обірвані. Також, наскільки я розумію, можливо, може бути обірвана вихідна доріжка силова на інвертор, бо вона також йде в тому районі. І також були поцарапані акумулятор та просто пошкоджені дроти. Зараз розберемо, я вам це все покажу, бо я вже бачив фото від військових, тож давайте розбирати. Ось так станція виглядає всередині, одразу можна побачити і отвір платі від кулі, як я і казав, біля вхідного реле, тобто біля реле зарядки. І також одразу можна побачити обірвані дроти дванадцять вольт порта і обірваний шлейф. Ось зараз можете більш детально побачити отвір від кулі в самій платі. Як бачите, отвір наскрізний, тобто плату просто прошило, пробило наскрізь. А також, до речі, запав оцей ресет. Оцей термозапобіжник, розрахований на двадцять ампер. До речі, не знаю взагалі, навіщо його ставлять в станції, він ніколи не спрацював, він запав. Ну і отвір. Отвір можна побачити незброєним оком. Думаю, доріжки точно обірвані і, скоріш за все, вони закорочені, тому вмикати станцію, перевіряти, чи вона працює, навіть не будемо. З таким отвором краще цим не займатися. Як я і казав, в цьому районі йде дві доріжки ел ен на вхід, тобто мережа заходить в станцію в цьому районі якраз, прям рівнесенько в цьому районі. І також вихідна доріжка. А ось це, як можете побачити, обірвані дроти порту дванадцять вольт автомобільного. Чорний дріт просто дуже пошкоджений, а червоний повністю обірваний. Також повністю обірваний шлейф, який йде на кнопки на задній панелі. Тобто саме через цей шлейф вимикаються якраз такі кнопки, вони через нього працюють, і також через них працює підсвітка кнопок. Так як кнопки світяться, то має бути заведена підсвітка, і вона заведена через цей шлейф, тому він такий широкий, хоча там всього дві кнопки. Ну і дроти обірвані повністю. Дроти нам зараз прийдеться відновлювати. Дроти нам прийдеться відновлювати, можливо, просто цілком їх поміняємо, тобто випаємо їх з плати і впаяємо нові дроти до роз'єму. Шлейф однозначно треба ставити новий з донора. У нас є донори, тому, думаю, це не буде прям великою проблемою. Десь має бути цілий шлейф точно. Силові дроти ікс ті дев'яносто цілі, так що про них не хвилюємось. А ось, що найбільше цікаве, це отвір в платі. Ну і акумулятори поцарапані, як бачите, акумулятори прям сильно поцарапані. Але в акумуляторів дуже-дуже товстий корпус, тому далі, ніж царапини, пошкодження не пішли. Просто поцарапали і все. Давайте переходити до ремонту плати, будемо розбиратися, як відновлювати доріжки.
Плата вже на столі, і що ми одразу можемо побачити, це те, що доріжки, які йшли на реле, повністю знищені. Ну і це зовсім не дивно, цього слідувало очікувати, тобто не те, щоб це була якась новина. І, до речі, як можете побачити, цей термозапобіжник провалився не просто так, він обламаний кулею. Силові транзистори, як бачите, цілі і не прозванюються, тобто ніби ні ка зе по ним немає, ні падіння напруги якогось ненормального, все в рамках нормально, а це означає що? Це означає, що коли куля зайшла, то інвертор, мабуть, не працював і тому куля нічого не закоротила. Ну і це дуже добре, добре, що ми його не вмикали, щоб нічого не допалити, поки він в такому нестабільному стані. Давайте тепер розбиратись з цим місцем пошкодження, саме там, де куля пробила. Окрім входу двісті двадцять, то також іде і вихід двісті двадцять, як ви можете побачити, я показую, що там іде вихід двісті двадцять, ось на оцей вихідний дріт ікс ті дев'яносто з датчику струму. Тобто з датчику струму там в слоях чи зверху йде доріжка вихідна. А поверх неї йде дві доріжки на вхід, на оце реле. Нам дуже-дуже повезло, що в цьому районі, де куля прошила плату, немає ні доріжок керування, ні доріжок дільників, тобто тільки силові доріжки. І ми знаємо, куди вони йшли і як вони йшли, тому ми можемо їх легко відновити, а плату розпилити. Зараз ми і будемо цим займатися, і зараз цим інструментом ми якраз таки і будемо пилити плату. Зараз весь цей район ми випилимо, тому що відновлювати поверх оцих кусків плати це дуже був би необережний шаг, під час якого можна було б все спалити, тому що, я думаю, там багато міді, вона може десь між собою в слоях коротити. Тому зараз ми будемо це все вирізати і кидати перемички товстими дротами. Зараз ще знаємо, чи прийдеться відновлювати доріжку на вихід, чи вона, в принципі, вціліла і можна і не відновлювати. Давайте переходити до роботи і покажу, що вийшло вже. Силові доріжки входу вже відновлені. Як можете побачити, термозапобіжник на двадцять ампер пропав, тому що, по-перше, в ньому і так немає сенсу, він там ніколи не спрацьовує. Якщо станція горить, то або горить плавки запобіжника, або не горить нічого. Ця штука взагалі абсолютно не потрібна, так що її просто викинули. А по-друге, більш важлива причина, чому було рішення не міняти його, не ставити новий, це тому, що біля нього, біля його виходу, доріжки вхідні йдуть в два слоя, і не факт, що вони там між собою десь не замикають, бо немає впевненості, що воно б нормально працювало і ніде б не було дуги. Тому просто викинули, кинули доріжку на його вхід. Як бачите, тепер доріжки на реле заходять, тобто зарядка має починатись, але окрім силових доріжок, нам треба відновити ще доріжки на дільник. Ось дільник, тобто через ось ці резистори процесор нюхає вхідну напругу і дає старт на зарядку чи ні. Як бачите, тут дзвониться, а на інший контакт не дзвониться, при цьому на реле дзвониться, тому що доріжка дільника також обірвана, і зараз також будемо відновлювати, але вже більш тонким дротом. І після цього воно в цілому має працювати. Доріжка на вихід в станції не обірвана, так що відновлювати її ми не будемо. Станція в цілому вже готова та вже зібрана. Ось так виглядає ось це місце ураження тепер, коли в платі вже отвір, як бачите, вирізаний, і йдуть силові дроти входу.
Під плату ми наклеїли ізоленту, тому що там з заводу йде ось ця біла як пластмаса доволі товста, яка ізолює якби плату від відсіку з батареєю, але вона була також дуже сильно пошкоджена та вигнута кулею, тому ми її вирізали також і наклеїли там просто ізоленту. Декілька слоїв, я думаю, вона має нормально ізолювати. І краще так, ніж просто отвіри, думаю, під цими дротами, враховуючи, що вони високовольтні, вони не ізольовані знизу йдуть. І тепер можемо, в принципі, перевіряти. Шлейфу поки нового немає, тому вмикаємо розетки через додаток, і як бачите, розетки вімкнулись. Релюха клацнула, ви, правда, цього не чули, але вона дійсно клацнула. І розетки працюють, тобто нічого не замикає, ніякої дуги ніде немає, на вихід розетки працюють. Розетки вимикаємо і давайте спробуємо поставити станцію на зарядку від мережі двісті двадцять, бо, як ми бачили, саме вхід двісті двадцять був найбільш ураженою зоною, тому зараз побачимо, що буде. Кабель вже включили і потужність пішла набиратись. Тобто все відновили нормально, і доріжку на дільник також відновили вірно, тому що зараз зарядка запускається одразу, без помилок, без дуги, без нічого. Тобто нічого страшного не сталося, на щастя. Всі доріжки були відновлені вірно. Зарядка працює, кулера гудять. Я думаю, зараз нам придеться ще поміняти оцей дріт дванадцять вольт, який, як бачите, висить обірваний біля станції. Його ми прям випаяємо з плати і поставимо новий, просто впаяємо. Також з донора, мабуть, візьмемо, щоб він був точно підходящий по розміру. І також зараз з донора поставимо шлейф, який йде на задні кнопки. Саму задню панель міняти не будемо, тому що вона ціла і її заміна в цілому і не потрібна. Тільки дроти посікло. Це ось тільки мусору висипалось з цієї станції, коли ми її перевернули і почали трясти. Це, до речі, не все. За кадром ще десь таки висипалось, тобто ми її в два етапи трясли. Як бачите, зараз станція виглядає зовсім добре, зовсім чистенька, і так і не сказати, що в неї колись куля зайшла. Термозапобіжника, як бачите, дійсно немає. Такий отвір акуратно залишився після нього, але ми його заклеїли, тому там не наскрізний отвір, просто така як ямка. І зараз побачите, що розетки дійсно працюють. Кнопка працює, світиться, як можете побачити, реле клацає і так само з дванадцятьма вольтами. Також кнопка нажимається, дванадцять вольт вмикаються, і кнопка також світиться. Шкода, що ви не побачили екран мультиметра, це просто такий ракурс неправильний. Але в цілому все працює, тобто і шлейф, і силові дроти на дванадцять вольт вже були відновлені. Зараз все вимикаємо, станцію, як бачите, ми прям натерли максимально, наскільки могли, вона виглядає прям чистенько-чистенько, як мені здається, відносно того, що було особливо. Тож зараз станція вже повністю готова, отвір в верхній заглушці ми заклеїмо нашу гарантійною наклейкою. І зараз будемо пакувати вже цю станцію і відправляти її назад, щоб вона далі служила в окопі. Оці всі батареї, до речі, всі, і навіть ще декілька, десь п'ять штук ще від Delta Max, будуть віддані волонтерам. Це все батареї від станції, в яких ми міняли батарею, і в нас, відповідно, залишились старі батареї. В деяких дохла секція, як тут, наприклад, а в деяких всі комірки втратили ємність, в деяких деякі комірки втратили, деякі ні. Коротше, в більшості випадків це вже непригодна для застосування станції батарея, Але десь половина ємності або навіть більше в них зазвичай є. Тобто розібрати на якісь фонарики їх можна, бо тут десь по тисяча триста, по тисячі або навіть більше міліампер годин є в акумуляторах. Так що тому всі ці батареї, всі-всі-всі-всі-всі, будуть віддані волонтерам. Ми їх будемо пакувати і відправляти, бо в нас є контакти волонтерів, які якраз таки розбирають оці батарейки вісімнадцять шістсот п'ятдесят на окремі батарейки. Ці модулі розбирають. Так що це все буде віддано, і потім навіть оці бушні акумулятори з EcoFlow будуть далі служити просто вже не в станціях, а в якихось фонариках і, можливо, в чомусь ще іншому, в якійсь іншій малій електроніці, яка працює від таких акумуляторів. До речі, тільки що передивилися на всі батареї, є ще три батареї від Delta, а це сам батарея від Delta на тисячу двісті шістдесят ват годин, а це батареї все від Delta Max або на тисячу, або на тисячу шістсот, або на дві тисячі ват годин, відповідно. Так що зараз це будемо придумувати, як це відправляти, як це пакувати. Да. І на цьому кінець відео. На все добре, до наступних відео.